Поповнення крісла "Тайфун" в такому кольорі, чорному і в такому сірому. Це у нас крісла, які йдуть уже відразу в чохлі. На них знижка до кінця місяця 15% буде. Чохол іде як рюкзак. По бокам карманчики будуть. І попереду ще такий один великий карман. Це дуже класно, що вони з чохлом. Окремо купляти не потрібно. По кріслам всі нюанси розказую. Спинка регулюється, кут нахилу. Підлокітники піднімаємо, виставляємо, який потрібно. Оце максимальний. Підстилка в цих кріслах знімається. Оця м'яка підстилка знімається, її можна попрати в пральній машині. М'який підголівник в комплекті йде. Ніжка, дивіться, яка широка ніжка, провалюватись не буде, якщо у вас там м'який ґрунт або пісок. Всі ніжки, всі чотири ніжки регулюються по висоті. Матеріал не ржавіє. Спереді є карманчик. Положили телефон, ключі, і все у вас під рукою. Збоку йде підстаканник. Ззаді також великий карман йде. В цей карман поміщаються дві 1,5-літрові баклажки. Крісла витримують навантаження 150 кг. Нормально витримують. Дуже надійні, зручні. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам в особисті повідомлення.